Я всіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це Black Nexus roliplay. Що я на якої справи, сподіваюся, всіх все дуже добре. І сьогодні ми з вами будемо виконувати Battle Pass на відео. Чого, блять, ні нахуй. До речі, якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus roliplay, то зараз є охуєнна можливість зайти, пограти, відкрити Battle Pass, пройти його та отримати купу, хуєву купу, блять, охуєнних автомобілів, блять. Для цього треба зареєструватися, всі посилання, сука, в описі, блять. І промокод IZZI 380 вводити при реєстрації чи після реєстрації, отак от, от сюди нахуй, отак от, активувати чік, заїбалова просто буде, дико нахуй. Дичайше, сука. Я ще не прийшов з роботи, похавав трішечки, блядь, і думаю, треба щось зробити полезного, нахуй. Корисного, сука, контенту, їбать, насипати. У нас є бойова перепуска, у нас є тут декілька йобнутих завдань, блядь. Їбать, 9 разів. Ахуєть можна з цього, блядь. Так, ну короче, блядь, давайте їх виконувати, блядь. За це зразу, блядь, в'їбіть нахуй цю вподобайку, їбать. Ну там, що там ще треба, блядь, коментар який-небудь напишіть, як ваші справи, блядь. У мене вже роз'їбана Ламборгіні, нахуй. Похуй, поїду на роз'їбаній, блядь, Ламборгіні. Біля таксі, як завжди, всі паркуються строго по РП. Тупо строго по РП. Ля, ніхуя собі стрибнув, блядь. Ну це бан, це вже nonrp. Їбать, полетів, нахуй. Так, хто тут у нас є? Йо-йо, друже, друже, чуєш, алло, панове, шановний, шановний. Ульо! Гандон єбаний, блядь. О, дякую тобі, добре чоловіче. Хочеш, я куди відвезу подалі звідси?
Мені треба на армреслінг.
Що, дійсно?
Та, два рази треба.
А ти мені допоможеш тоді?
Що тобі треба?
На армреслінг 9 разів треба, поняв, тебе одужати.
Ну давай.
Все, помчало швиденько з кайфом. Давай, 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 о, молодца.
Давай, лупас мене.
Ну добре, на. Ще на. Ще треба.
Та бей, бей.
Та б'ю, б'ю. Ого. Чуєш, а що ти мене висадив там на дорозі, а?
В смысле?
Я ледь не всрався. Їду, їду, хуяк ти мене штовхаєш, я впадаю, короче, і там шкереберть роблю собі.
Та там бус врізався.
Хто?
Машина врізалась.
Во що?
В мене, ти що, не бачиш, як я побрав?
Ні. Ох ти, бля!
Ну все, брат, пиздец. Визивай тих лікарів, вони мають приїхати, вроді є.
Бля, яка дівчина.
Пісня.
<clears throat> <coughs> Дякую вам, лікарю.
Як ви себе почуваєте?
Ви мене тупо врятували.
Все добре?
Та я, коротше, їхав на мопеді звідти туди.
Все норм.
І ось тут от в мене щось влітає в сраку, срака підривається, і я тупо, коротше, і
Мопеди зло, мопеди зло.
Ого.
все.
Бенедикт, випишіть йому, будь ласка, обезболююче.
Пігулку бажаєте?
Та.
Мені б треба, щоб від сраки, щоб не так палало, бо дуже
Обезболююче.
Обезболююче, обезболююче випишіть.
гаряче.
І поїхали, нам треба їхати.
Та мені б якусь мазь бу.
Лідокаїнчиком. Лідокаїнчиком.
Ага, так, дякую. А як мені його приймати внутрімишечно, внутрівенно, в попку там, чи просто глотати?
Випити, випити, випити просто, водичку запити.
Випити просто. Ага, понял.
Поганий лікар якийсь.
Так.
Гарного дня, не хворійте, на все добре.
А не треба там мені, може, рентген зробити, може, у мене щось зламане.
Ні, ні, не треба.
Якщо хочете, сідайте, ну, якщо вам погано, я вам зроблю рентген.
Та мені б таксі треба, підкинути, ні?
Я можу до лікарні вас довести, якщо вам погано.
А до таксі можна? До таксі.
Я тільки до лікарні вас можу довести.
А на побачення підете зі мною?
Ні, дякую, я жоната. А вам щось треба ще, ні?
Та я, блядь. Та мені дружину треба знайти гарну собі.
Це не моя проблема.
Візовнюс.
Понятно, дуже вічливі, блядь, нахуй люди, блядь. Не моя проблема. Тобто, ну, блядь, поспілкуватися з гравцями, ну, на жаль, блядь, мало хто має бажання, блядь. Це насправді дуже, сука, сумно. Ого. А що це по формі в робоче время по магазинам шляєтесь, шановні, алло?
Ну і що? Шляєтесь, як ви взагалі розмовляєте? Алло?
Як є, так розмовляю, а що такого?
Як я так розмовляєте, зараз будете затримані.
За що?
За 11.6.1 дрібне хуліганство.
Я такого не розумію.
Дістану кайданки на...
Якого хуя?
Так, добре, громадяни. Затримані за підозрою скоєння правопорушення передбачено статтею 11.6.1.
Якого саме правопорушення?
Маєте право зберігати мовчання, будь-що сказано може бути і буде використано проти вас в суді, маєте право на один телефонний дзвінок, тривалістю не більше 5 хвилин.
Шановний, будь ласка, розмовляйте зі мною чіткіше. Розмовляйте, будь ласка, чіткіше зі мною, я вас не розумію.
Також маєте право на адвоката. Якщо ви не можете сплатити послуги приватного адвоката, буде наданий вам державою.
Розмовляйте зі мною чіткіше, я вас не розумію.
Зрозумілі ваші права?
Ні, не зрозуміли.
Добре, маєте право зберігати мовчання, будь-що сказано може бути і буде використано проти вас у суді.
Ви мене чуєте, ні? Ви мене чуєте, шановний? Шановний!
Громадянин, ви адекватний?
Ви мене чуєте, вас питаю?
Чую, да, чую.
Прекрасно, будь ласка, розмовляйте зі мною чітко, щоб я вас розумів. Не так, як ви теревеніте.
Я розмовляю максимально чітко і з хорошою дикцією.
Так от, за що ви питаєте, намагаєтесь мене зараз заарештувати?
Я вам сказав.
Ви назвали якісь цифри, не пояснюючи мені те, що це саме являється.
Я вам сказав. Ну так ви могли би спитати, що це означає, ви навіть не намагались.
Ну, так я вас питаю, а ви далі бла-бла-бла-бла-бла.
Дрібне хуліганство. Все.
Яке хуліганство?
Дрібне хуліганство.
Що саме було? Слово шлятися дрібним хуліганством?
Дрібне хуліганство, так. Ви висловлюєтесь некоректною лексикою в громадських місцях.
Ну дивіться, я не сказав, точніше, я не послав вас нахуй.
Добре.
Нічого вам не сказав, сказав шляєтеся.
Ви знову далі ви виражаєтесь. Ви далі зараз знову виражаєтесь.
І що тепер?
Маєте право зберігати мовчання, будь-що сказано може бути і буде використано проти вас у суді.
Ну, так я ж не в вашу сторону виражаюся.
Маєте право на один телефон тривалістю не більше 5 хвилин.
Та використовуйте, мені похуй.
Також маєте право на адвоката. Якщо ви не можете сплатити послуги приватного адвоката, він буде наданий вам державою. Зрозумілі ваші права?
Ні.
Добре, Міранда була зачитана два рази, більше читати не буде. Дістану одразу рукавички, надіну руки, похлопаю верхній нижній шар проти.
Надіньте.
Так, біля вас.
При обшуку нічого не було знайдено, де знаходиться ваш паспорт?
Десь у внутрішній кишені.
В внутрішній кишені куртки, штанів, чого?
Куртки, в штанях немає внутрішньої кишені.
З правої кишені, з правої чи лівої?
Я не пам'ятаю, де клав. Десь в внутрішній, зліва чи справа байдуже, десь там повинно бути.
Зараз тоді ми іншим путем вирішимо.
Ти поняв, тебе не можна казати, що вони шляються в робочій формі по магазинам. Це цього, бля, заборонено.
А страдати їм фігнею не заборонено.
Ні, це нормально, це можна.
Це ж робочий час. Не в робочий
Ну так, я ж так кажу,
Громадянин, відійдіть на 5 метрів.
час треба.
що шляються в робочий час.
5 метрів від процесуальних дій.
Так, 5 метрів, мене чути.
А він біля магазину стоїть. Що, я не можу чи що?
Махані дай боже.
5 метрів від процесуальних дій, громадянин. Зараз підійду до вас, поговоримо. Відійдіть на 5 метрів.
Так ви запитали, в якій кишені куртці знаходиться паспорт? В лівій.
Не втручайтесь, будь ласка, зараз також будете затримані за 15-17.
Дякую.
За що?
Зіграйте коректніше.
А йому просто, знаєте, сьогодні дівчина дала зранку, такий не злий ходить.
Все чудово. Дістану з лівої кишені, точніше, куртки внутрішньої громадянина проти паспорту, уважно перегляну його.
Перегляньте.
Чудово. Easy Pennyworth, правильно?
Pennyworth, так, правильно.
Чудово. Заламаю громадянина, поведу за собою.
Коротше, Battle Pass ми сьогодні з вами не виконаємо. <laughs>
Відчинені дверцята патрульні тільки від безпеки громадянина допоможемо вийти, закрити дверцята, заламаю громадянина, поведу за собою.
Ну обережніше, ледь головою не вдарився.
Правом на адвоката і телефонний дзвінок будете користуватися?
Адвоката давайте.
Державного?
Та будь-якого.
Будь-якого ви можете викликати приватного.
Скільки коштує державний?
Державний адвокат надається безплатно. Якби ви слухали ваші права, тоді би ви були в курсі.
О, нормально. Ну, шановний, якби ви нормально спілкувалися, не теревеніли, якби, гляньте, що ви колись поспішаєте.
Я спілкувався нормально і з нормальною дикцією, а ви мене перебивали і кричали, і виражались нецензурною лексикою в громадських місцях.
Так, один раз.
Я думаю, тут ще треба вас навчити, як потрібно спілкуватися в громадських місцях, а не мене.
І що тепер? Ну, спробуйте навчити мене.
Не збираюсь вас вчити, ви мені ніхто.
Ну тоді, ну все добре.
Вставайте, будь ласка, до стіночки. Повертайтесь лицем. Чудово.
А
Дістану рацію департаменту, сповіщу адвокату, щоб прибув до ІТТ ЛСПД.
ви взагалі такі молчаливі?
А про що мені з вами спілкуватися?
Ну, не знаю, за зі мною ви стоїте з колегою вже 2 хвилини, не спілкуєтесь ні про це.
Ну, з колегою ми спілкуємось по спільному навушнику.
Навушнику?
Так.
Мовчки?
Ще раз? Так, у нас мова жестів.
Мовчки, питаю.
Та. У нас волосся дергається, коли ми що хочемо сказати.
А, ви телепати. Дергається. А, ніхіра собі, вперше таке бачу.
Угу. Технології ростуть.
Цікаво, де такому навчаються? Це цікаво дуже.
О, це на курсі молодого бійця навчають.
Молодого бійця? Нічого собі, нічого собі.
Угу.
Якщо він хоче сказати "Привіт, агент, я вас люблю", у нього дергається правий волосок на лівій штанині.
Ви навіть через одежу бачите?
Угу. Добре, дивіться, 20:08 адвокат не прийняв виклику.
Угу.
Продовжуємо далі процесуальні дії, дістану одразу від рукавички, нижні руки прихлопив верхній нижній шар громадянина проти, при вас нічого не було знайдено, дістану ще раз з лівої внутрішньої кишені вашої курточки паспорт, уважно перегляну, дістану сканер, просканую, чудово, положу сканер в ліву кишеньку своїх прекрасних робочих штанів.
Ви ж мене вже ошукували.
Так, чудово. Добре, стійте отак, дістану службовий телефончик, зроблю фото громадянина навпроти.
Чудово. Давайте робіть. Мені посміхатися чи так можна?
Вам зробив фото.
Покажіть, гарно вийшло.
Не покажу, бо тому що службовий телефон є деяка засекречена інформація. Зламаю громадянина, поверну за собою.
Наприклад, моя фотографія чи що?
Сер, інкримінується вам стаття 11.6.1, а саме дрібне хуліганство. Штраф за 11.6.1 бажаєте сплатити?
Вам лягавим платити, ви що ж з глузду з'їхали?
Лягавим також підозрюєтесь у скоєнні правопорушення, передбачено статтею 16.3, саме образа державного службовця. Інкримінується 16.3, 11.6.1, дістану бланк арешту, почну його заповнювати.
Заповнюйте.
Також інкримінується стаття 3.4, саме обтяжуючі обставини.
Що саме це означає?
Обтяжують вашу кримінальну відповідальність.
А в чому була кримінальна відповідальність? Ну, що саме кримінального було в моїх діях?
Ой, ой, вибачаюсь, 3.4.1.
Що це є?
Обтяжування адміністративної відповідальності.
Угу.
Добре, закінчу заповнювати бланк арешту. Відкрию дверцята ключ-картою ТТ, заведу до громадянина, зніму кайданки, повішу кайданки на плечі пояс, закрию дверцята ключ-картою ТТ, ключ-карту повішую набрану на жилет.
Угу.
Все гарного дня.
Взаємно. Більше не шляйтеся в приформі. А наразі думав, що буде ролик по проходженню Battle Pass, але, як ви бачите, ролик буде про те, що фіби шляються. Не знаю, насправді, якого хуя це дозволяється, типу, блядь. Ну, по формі, на робочій автівці, блядь, приїжджати нахуй, дивитися там якийсь нахуй товар, хто що продає, блядь. Ну, як на мене, це повна хуйня, от чесно, блядь. А далі хуйня в тому, що... Ви що, а, стоп. Хуйня в тому, що, на мій погляд, знову ж, да? Він мені почав першу статтю якусь там вміняти, блядь. Я його запитав декілька разів, якого хуя, що саме так є, блядь, про що це воно, блядь. Він вирішив, що нахуй воно треба комусь що пояснювати, блядь. За слово шляється. По-перше, можна винести якесь попередження чи пояснити, чому це так не можна далі, блядь. Але він з'явився, не знаю, як він як людина у житті, але у грі це, блядь, хуйло, звичайно. <laughs> Добре, всім дякую за перегляд, побачимося в проєкті Nexus roliplay. Всім ба-ба-па-па.